Війна перед Дрогобицькою мерією. Продавці молочного ринку вимагають залишити робочі місця просто неба. Депутати ж хочуть триповерхового супермаркету.
Вони готують рейдерську схему витиснення людей і викидання на вулицю.
Свої права підприємці відстоюють штурмом міської ради. На заваді невдоволеним стають озброєні беркутівці. З'ясувати стосунки віч-на-віч з депутатами пікетувальникам не вдається.
Що воно пішла бабуся, мов, ті чекісти, га?
Тим часом дрогобицькі обранці визначають, що важливіше – бюджетні питання міста чи доля працівників ринку. 2 години депутати сваряться.
Через 5 хвилин я виходжу в зал.
Пріоритети розставлено: 1-0 на користь інвестора майбутнього супермаркету. Новина застає підприємців, які прориваються до сесійної зали.
Продавати не в болоті, а продавати в гідних умовах, абсолютно, які будуть відповідати санітарним нормам. У нас буде лабораторія, де буде провірятися продукція, не буде ніяких пляшок пластикових.
Місць для торгівлі у сучасному торговельному центрі для підприємців не передбачено, а ринок був для більшості з них єдиним джерелом заробітку.
На даний час для моєї сім'ї то є єдиний заробіток, бо тому що ніхто ніде не працює.